Сьогодні пропоную вивчити вірш на пам'ять за допомогою мнемотаблиці. Послухайте його уважно. Меблів є у нас багато. Меблі треба доглядати. Ми ганчірку візьмемо, на столі пил весь зітримо. Щезне бруд і щезне пил, буде, буде чистий стіл. А тепер пропоную вам повторювати за мною. Спочатку я, а потім ви. Меблів є у нас багато. Меблі треба доглядати. Ми ганчірку візьмемо. На столі весь пил зітремо. Щезне бруд і щезне пил. Буде, буде чистий стіл. А тепер проговорюємо вірш разом зі мною. Меблів є у нас багато. Меблі треба доглядати. Ми ганчірку візьмемо, на столі весь пил зітремо, щезне бруд і щезне пил, буде, буде чистий стіл. А тепер спробуйте самостійно за допомогою цих картинок розказати віршик.